Порахувати заборну секцію, ось таку, тільки висотою 2 метри. Це у нас метр, а то 2 метри. На довжину 120 метрів, плюс оці стовпчики, плюс оці кріплення. Повний комплект, скільки буде коштувати. І плюс, щоб товщина прута була максимально товстіша, тому що у нас в стандарті йде вертикаль 3, горизонталь 4. Під замовлення робимо 4 на 4 і 5 на 5. Ми порахували вертикальний прут 5, горизонтальний 5. Такий комплект. І, да, і це все з доставкою до Коломиї. Скільки буде коштувати таке замовлення? Ми порахували, дивимось. Бачите, 48 секцій по 1335 гривень. Це самих оцих сіток. Стовпчиків 49 штук довжиною 2,5 метра по 386. Кріплення 196 штук по 15 гривень. І остання строка — це доставка к вам на адресу орієнтовно 2500 гривень. Получається, сума з доставкою 88 434 гривні буде коштувати вам отакий паркан.